38 гектарів лісу на Кіровоградщині вартістю в 1 мільярд гривень під виглядом земель сільгосппризначення ледь не віддали в оренду. Точніше, зробили це. Скасувати рішення та повернути ліс у державну власність вдалося через суд, пояснюють у прокуратурі області і додають: відтепер лісівники продовжать використовувати землю за цільовим призначенням.
Встановлено, що ділянка перебувала у постійному користуванні філії «Оникіївське лісове господарство». Попри ці обставини, її безпідставно віднесено до земель сільськогосподарського призначення комунальної власності Устинівської селищної ради і незаконно передано в оренду. Прокуратура відреагувала на порушення законодавства та звернулася з позовом до суду. Суд визнав незаконним рішення щодо затвердження землевпорядної документації та передачі в оренду земельної ділянки, що виключає її подальше використання не за цільовим призначенням та відповідає інтересам держави.